Мій чоловік зараз захищає батьківщину, і він 23 лютого пішов на роботу, і він уже додому не повернувся. Подзвонив о 5 ранку і сказав, що почалася війна, збирайте речі. Ми 2 тижні прожили в підвалі, з дітьми це стало нестерпно, і нас він вивіз у Лиман на ЖД вокзал. Ми навіть не знали, чи буде потяг йти. Нічого не знали, коли він буде йти. Чоловік за нас дуже переживав, бо він бачив, як в перші дні була евакуація страшна, чоловіки бігли навіть по дітям, по жінкам, всі хотіли втекти. Але нам пощастило, ми нормально в той же день сіли на потяг. Ми не знали, куди ми навіть їхали. Мій чоловік колись давно тут жив, у нього залишилися зв'язки. Приїхали ми сюди десь опівночі. Їхали ми, мабуть, 1,5 суток. Тікали, як могли. Ми їхали, ми не знали, чи ми доїдемо. Якраз в нашому районі там гради літали над нами. Дуже було страшно, страшно було за дітей, за батьків. Батьки відмовилися тоді евакуюватися. З будинка все витягнули. Будинок, на той момент, коли ще був зв'язок, будинок був цілий, але в будинку вже нічого не було. Залишилася там бабуся, дідусь, по чоловікову прилетів снаряд у двір, повилітали вікна, двері і, мабуть, завалилася стінка. Не хочуть нам передавати, щоб я переживала. Ну, але другі люди, один все одно сказали, що я так зрозуміла, що вони переселилися в сусідську хату, там, де вціліла. Я не знаю, як вони це все переживають. Бабусі 81 рік. Я не уявляю, мені було там дуже страшно. Я 2 неділі прожила, я сюди приїхала, мені ще снилася війна. Як вони там все це переживають, я взагалі не уявляю. Хотілося б додому, хотілося б до своїх друзів, до знайомих, до родичів, хотілося б, але я не знаю, коли це може бути.
Сойка, зу-зу-зу, завтра в районе хожу и соседами вижу. Сойка, зу-зу-зу.
Я сам багатодітний батько, маю четверо дітей неповнолітніх.
П'ять осіб, які на даний час проживають, які переселенці. Але якщо з нас считати всіх, то є нас майже 15.
Чому ви вирішили приютити в себе вимушених переселенців?
Просто треба допомагати і ми не стояли сложа руками. Ми їздили, забирали людей з Лисичанська. У мене бус дев'ятимісний, я вивіз один раз 14 людей. Люди сиділи на сумках, на хто як міг. Ну і так живемо, і сам я їжджу за границю заробити. Якісь були средства, сразу я жертвував. Трошки церква наша допомагала в селі. У нас йде десь приблизно за отопительний сезон 14-15 кубометрів дров. Чисто ваших дров, які мені ви допомогли, я думаю, так десь на неділі 2,5 до 3.